Втім, Портофіно – маленьке, але легендарне італійське містечко на Лігурійському узбережжі. Населення всього кількасот мешканців, але бувають дні, коли тут яхт і човнів різного розміру, кольору і призначення більше, ніж будинків в селищі. Одноіменна з містечком затока Портофіно досить гармонійна. Море оточене зеленими пагорбами, і все ж не цим мальовничим краєвидом ця місцевість ще з давніх давен приворожила найвідоміших людей. Кажуть, коли Гай Юлій Цезар вперше побачив ці береги, він назвав їх Портус Дельфіні, портом дельфінів, через велику кількість цих тварин у водах затоки. До слова, зараз вони тут не такі уж часті гості. І так, пляжів в межах містечка буквально нема. Усе міське узбережжя Портофіно – це порт, де заякорилися яхти, катери і човни. Купатися небезпечно і заборонено. Найближчі пляжі за межами міста вздовж вузької дороги, що веде сюди з міста Санта-Маргарита. І дійсно пляжного селища Параджі, тобто